Вітаю на каналі Рукоділля у задоволення. В цьому відео розглянемо ще один набір, спосіб набору петель. Його ще називають німецький кручений набір петель. Отже, беремо ниточку і короткий кінець заводимо на великий палець, притримуємо, розвертаємо руку до себе. Мені зручніше набирати на дві спиці одразу, можна також набирати на одну. Заводимо спиці від себе в проміжок, підхоплюємо нитку між вказівним та великим пальцем, робимо перекрутили, далі вводимо спиці під нитки на великому пальці, захоплюємо знизу до гори ниточку дальню, далі захоплюємо ниточку від вказівного пальця і пропускаємо спицю в петлю на великому пальці, скидаємо петельку, підтягаємо ниточку. Ще раз заводимо спицю під нитки на великому пальці, захоплюємо знизу до гори ниточку дальню на великому пальці, захоплюємо ниточку від вказівного пальця і пропускаємо спиці у петлю з великого пальця. Скидаємо ниточку, підтягаємо. Захопили ниточку дальню на великому пальці, захопили ниточку з вказівного пальця, пропустили спицю в петлю великого пальця, скинули, затягли. Ось такий доволі простий, в той же час незвичний спосіб набору петель. Край виконаний цим способом, є досить еластичним. Його добре використовувати на краях шкарпеток, шапок, горловини, скрізь, де вам потрібно, щоб у вас був еластичний рівненький край. Тож пробуйте, експериментуйте, в'яжіть у задоволення. До зустрічі на каналі!